Всім привіт! Коротеньке відео, як складається тунельна аптечка, коли вона в розібраному стані. Це ми склали. Тепер ми один край закидаємо з якорем на саму аптечку, на рол, вкладаємо всередину, витягуємо назовні обидва шнурки, фіксуємо велкро на стропі з велкро на зовнішньому підсумку і потім закладаємо це все всередину і фіксуємо до внутрішнього велкро. Аптечка у нас складена.